Так, а оце в мене буде, ось пара підійшла, це хочу спекти такий житній хліб ще й з кмином.
А ти достав його? А то забудеш.
Кого? Кмин? Ні, не доставав. А не доставав.
Та коли ти вже будеш зверху присипати?
Зверху. Та всередину, я всередину хотів. А вже ті самих там насіння соняшнику.
Усе зверху посипати. А, можна оте всередину.
Ой, все я всередину хочу. Ось. Десь одна третина буде борошна вищого сорту, а це буде <coughs> дві третини житнє борошно.
А, понюхай.
А, пахне добре.
Отут поставлю, щоб ти не забув.
Став. О. Борошно насіяв. Буду місити.
О, так подожди. А, ну трошки і цього усередину зернят.
Ну, давай.
Так він добрий буде.
Та я ж не спорю.
Ми ж на роботі так. А тоді, коли цей у форму поставиш його, і коли він той зразу посипати, і він буде підходити, ну і не так буде ж осипатися, поняв?
Хорошо.
Це вже я зав'язала так, що.
Ну, така хай вона робить. Чого ти? Я знімаю. Я зараз знімаю. Я тоді оце швидко зроблю.
Мгм.
Цю частинку.
Так. Це я тобі подостаю, а то, щоб не забути. Давай, може б я насипала тобі.
Ну, давай тепер.
Ти ж із зернятами підсолнуха, да?
Да.
Ну, соняшнику. А, ну хорошо.
Зернятами.
Буде добрий хліб.
Подивимося.
Ну, із зернятами він завжди, хоч з гарбузовими, хоч соняшника. І ще зверху он тміном, тим кмином.
Кмином.
Кмином. Буде гарний. Хватить насіння?
Хватить.
Ну.
Та ну що ж багато.
Ось, бачиш?
Угу.
О, буде.
А, Да, буде. А як отак розрізати, він взагалі буде красивий.
Да.
Коли це ж ми так робили.
Так, Все, хай підходить.
Хороший. Олійки не треба сюди?
Не надо. І так хороше буде. І так, ось дивіться. Тісто підійшло, ось яке воно на хліб. Духовка нагрілась. І я буду ставити.
Ой, Саша, подожди, подожди.
Що там?
Та буряк
Давай, давай.
То чуть не прогавила. Хай печеться.
Все, хай печеться тепер.
О, все.
Так, ну хай печеться. Так, час уже пройшов. Час. 45 хвилин. Зараз буду доставати хліб. Так. А этот самый твой буряк вытягивать?
А, ти вже витягуєш це?
Да.
Да, бурячок мій. Витягуй. Дивись. Бачиш? Хай тут. Спасибо. Ой, хлібчик який красивий. З кміном і з зернятами з соняшнику, да?
Красивий. Ага, ну, хай розріжу тоді ще. Хай остине трохи. Так, ну ось яка получилась хлібинка. Це з кмином і з зернятами соняшника. Ну, нічогенька така получилась.
Гарно.
Гарно. Ну ще, Да, ще гаряча, ще різати не буду.
І буде смачна.
Хай остине, тоді вже ріжу. Ну, а так нічогенько, нормально.
Гарний хлібчик.